Усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні у нас неочікувано адвент-календар. Я знайшла, друзі, найкращий адвент-календар на світі. І ви хотіли якісь косметичні, ви хотіли там якісь інші. Ні, друзі, у нас адвент-календар із Аврори з качечками. Я коли його побачила, я зрозуміла, що це любов з першого погляду. Кажуть, любов не купити, любов можна купити за 400 гривень, друзі. Отож, якщо ви думаєте, що я його купила тільки для відео, то ви помиляєтесь, тому що я його купила в першу чергу для себе. В Аврорі їх лежить насправді дуже багато. Того, що ніхто не може оцінити цей скарб, як його оцінюю я. Якщо мені показати качечку, то мені можна продати все. Щоб ви розуміли, колись я ходила у скрабер, щоб просто зібрати всю їх колекцію качечок. І я це зробила. Виглядає адвент-календар так. І тут немає жодного спойлеру. Ви не побачите жодної качечки, жодного спойлеру, ні на одній стороні. І тому люди, мабуть, і не беруть, бо вони не знають, що всередині. Перше віконце. Перше віконце, перше віконце. Боже, я вчора його купила, я так хотіла його відкрити. А як це відкривається? О, я зрозуміла. Боже, як добре. І тут нас чекає перша качечка. Хто там, хто там, хто там? Боже, яка краса! Рожева з бантичком. Боже, і рожева спідничка. Як ти кажеш, тебе звати? Вона каже, її звати Барбара. Боже, друзі, я хотіла на передньому фоні їх поставити, але чудеса фокусу не дають. Не дають мені показати вам цю красу. Друга качечка. Барбара поки чекає на свого принца. Отож, друзі, друге віконечко. Хто там уже пищить? О, порвалось! Боже, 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 який галімий картон, все порвалось. О, хтось коричневий. Боже, принц! Подивіться, номер 1. Баскетболіст. Фернандо. Качечка Фернандо до нашої Барбари. Тепер їх двоє, яка краса. Фернандо і Барбара. Чудово, друзі. Я не бачу третє, де третє, де третє. О, третє. Опа. Постараюсь, ну, якось акуратніше це зробити. Віконечко такі собі, якщо чесно. Хто там нас очікує? О, Боже! Качечка-скелетик. Яка краса! Давайте назвемо його Джек. О, жовтенький хтось. Боже, ще одна дівчинка.
Качечка-зайчик. Дивіться, це міні-качечка, вона менша, ніж інші качечки, тому це качечка-дитина. Це типу дитина нашої Барбари і Фернандо. П'яте віконечко. Боже, хто там, хто там, хто там у нас? Хто там у нас жовтенький? Це я! Це я сьогодні? Качечка оленятко. Ми назвемо його Олень Рафаель. Хоча якщо олень, то можна Тарас. Давайте олень Тарас. Це яке було віконечко? Це у нас було п'яте. Шукаємо шосте. Шосте, шосте. Хто тут у нас? Хто тут у нас? Я йду за тобою. Сьома качечка. <gasps> Боже! Це дружина нашого Джека. Подивіться, яке чортеня, і у нього зубики тут. Боже, ну всім знайшлась пара. Яке щастя. Я їх розділю по сім'ям. Боже, яка краса! Сьомий номер, я його бачу. Хто тут у нас? Хто тут у нас? Я зараз заплачу, подивіться на цю красу. Боже, качечка єдиноріг. У нього срібний рог, як у мене зараз намальовані очі. У нього фіолетова косичка. Яке прекрасне. Це поки моя улюблена качечка. Як ми його назвемо? Як тебе звати, кажеш? Назву його Едуард. Качечка Едуард. Я поставила Едуарда поруч з Рафаелем. Так, це була сьома комірочка. А де у нас восьма? Восьма качечка. Так, відкриваємо, відкриваємо. Не хочу бачити, не хочу бачити. Що там у нас, що там у нас? Вау! Це типу напівялиночка, напівкачечка. Боже, яке страшне. Поки це моя неулюблена качечка, фу. Я хочу цього огидника кудись поставити окремо. Я не хочу його ставити. Не знаю, як цю чмоню назвати. Давайте іменем якогось стендапера. Давайте буде Антон. Качечку Антона ми поставимо поруч. Фу, розстроїла мене ця качечка. 9, 9, 9, бачу. Хто там у нас? Хто там у нас? Не хочу, не хочу бачити. А ну давай.
Хто там? Вау! Це якийсь... Це сова, це качечка сова, рожева сова. Боже, яка краса! Це така мудрість. Це мудрість і краса, друзі. Як же ми назвемо її? Лариса. Назвемо її Лариса. 10-та качечка. Бачу. А ну, хто тут у нас? Хто тут у нас? Хто тут у нас? О, качечка Джокер! Боже, воно, бачите, трошки погано пофарбовано. Але в цілому, що я вам скажу, гарно зроблені качечки. Ну, ми його так і назвемо воно піде в таку страшну сім'ю. Боже, подивіться, скільки їх уже. Це всі качечки, тільки без Антона. Того, що він, ну, знаєте, в сім'ї не без урода, як то кажуть. 11-й бачу. А ну? Ой! Ну, погано воно відкривається, якщо чесно. О, такої синьої у мене ще не було. Це хто? Боже, яке страхіття. Ця качечка піде до урода Гандона. Ой, ця качечка піде до урода Антона. Подивіться, яке страшне. Ми назвемо його Фелікс. Фелікс іде до урода Антона. Ну, це коли мені дають урода, то я не дуже задоволена, якщо чесно. Я хотіла всіх красивих качечок. О, білень. Боже, Дональд Дак! Яка краса! Дональд Дак дуже гарно пофарбований, друзі. Тут взагалі помарочок немає. Ідеально чорний, ідеальний клювік жовтенький, хорошенький. Дуже хорошо. Ну, Дональда є своє ім'я. Дональд буде Дональдом. Дуже хороший Дональд оцей. В цілому, знаєте, я вам скажу, качечки пофарбовані доволі якісно. Дуже мало помарочок от саме. Тому я скажу, що це не халтура, це хороші качечки, добротні. Так, 13-й. Не піддавалась 13-та, я її розрізала. Так, друзі, дивіться. І ще один стендапер. Сергій. Сергій. Сергій йде до урода Антона і до урода Фелікса. Боже, оці портять мені просто всю колекцію, я не можу. 14-та комірочка. Пискнуло. А ну давай, давай, хто там, хто там, хто там, хто там? Хто там?
Боже! Які кольори! Вона фосфорна? Я зараз перевірю, чи світиться вона в темряві. Друзі, мені здається, що вона навіть світиться в темряві. Боже, яка краса. Якщо чесно, ця качечка мене дуже вразила. Ми назвемо його, як же ми його назвемо? Давайте його назвемо Леонард. Леонард іде на мою колекцію. Боже, подивіться, яка краса. 16-та качечка. А ну, чорна якась. Боже, який рокер! Це ж Юлічка з Хардкіс, друзі. Друзі, це ж Юлічка з Хардкіс. Назвемо її Юля, подивіться. Ой, ну Юлічку Хардкіс нам доведеться відселити до стендаперів, того що не мій стиль, не мій стиль, друзі. Ідемо 17-м. Хто там, хто там, хто там, хто там? О, капелюшок, обожнюю капелюшки. Медсестра Лідія. Назвемо її Лідія. Обожнюю капелюшки, відселяю до всіх. 18-та. Опа! Хто там? О, іди сюди, рожева! Боже, це знову урод стендапер. А я більше стендаперів не знаю. Я більше не знаю стендаперів. Давайте це буде Ігор Лачин. Давайте це буде Лачин, бо я більше стендаперів не знаю, відселяю до уродів, того що це якесь уродство, друзі. Мені не подобається, фу. Якась гидота. Так, давайте. Це була 19-та, да? 18-та, а тепер треба 19-та, 19-та. Майнкрафт! Обожнюю Майнкрафт! Це поки моя найулюбленіша качечка, вона квадратна. Моє хороше яке. Клас, у нього навіть очки квадратні. Подивіться на цю красу. Дуже гарна качечка, мені подобається. Вона йде в центр моєї композиції. Давайте, 20-та комірочка. Фу, що це таке? Якийсь мопс. Яка гидота, цей чорний рот. Це щось чорнороте, друзі. Назвемо його теж якийсь Сергій Іванов. Фу. Відселяється до стендаперів. Гідота. 21. О, я пропустила 15-ту комірочку, друзі, 15-та комірочка.
Хто це на мене пискнув? <gasps> А, яка краса! Корівка! Корівка Юлька. У нас тут Юлічка Хардкіс є, а це буде корівка Юлька. Корівка Юлька йде сюди. Боже, Фернандо впав! <gasps> Друзі, я пропустила 19-й. Тут просто така галіма коробка, що у мене вона не відкривалась. 19-й. Ого. Фу, що це таке? Фу, якась гидота, друзі. Якась вітрянка. Це буде Албул, бо я, якщо чесно, не пам'ятаю більше стендаперів. Ідемо. Так, 21 була, 20, 22. Боже, давай. Складно відкривається. Так, друзі, показую вам, щоб все було чесно. Качечка Дід Мороз. Качечка Дід Мороз, дуже новорічна качечка, дуже гарно зроблена по текстурам. Мені вона подобається. І тут навіть маленький мішечок зверху, в якому є подарунки для нас. Знаєте, дуже гарно. Єдине, мені не подобається лице Діда Мороза. Ну, ми його поставимо в центр композиції. Назвемо його Віталій. Буде Дід Мороз Віталій. Ідемо, 23-я комірочка. Де вона, де вона, де вона, де вона? О, 23-я бачу. Ой, мені не подобається. Так, дивимося, якась мумія. В цілому зроблено гарно, але якось кольори зливаються. Ну, давайте буде Михайло. Мумія Михайло, давайте. І 24-те, друзі, відповідальний момент. Це повинна бути найкраща качечка із колекції, тому що 24-та комірочка, вона завжди має святковий потенціал. Отож, 24-та. Ні! Ні! Друзі, ну що таке? Ну, я не хочу шоколадку, я хочу шоколадку. Ой. Боже, друзі, подивіться, ну як можна в 24-ту комірку класти <laughs> таке графа Дракулу? Я не вірю, що вони це зробили зі мною. Він відправляється до стендаперів, і хто у нас самий ужасний стендапер на цій планеті Земля? Це буде Алла Волкова.
Боже, друзі, оце стендаперське сімейство, я вам зараз його покажу, щоб ви оцінили вообще масштаби катастрофи. Стендапери і Юлічка Хардкіс, понімаєте? Боже, подивіться. Подивіться на цих бидла. Подивіться. Урод Антон, урод Фелікс, дурачок Сергій. Оце, здається, да? Я не пам'ятаю, хто це. Я пам'ятаю, що це Юлічка Хардкіс, оце був Албул, оце Чорнороти, це був Сергій Іванов, оце граф Дракула. Ну, коротше, просто сім'я стендаперів, вона відправиться в чорний підвал. Так, друзі, давайте подивимось на іншу колекцію, яка принесла мені щастя. Подивіться на цих красотунчиків маленьких. Корова Юлька, Дід Мороз Віталій, качечка Фернандо, його дружина Барбара, медсестра Лідія, оленятко Рафаель, Джек і його дружина, де вона? Я загубила дружину Джека. Ну, коротше, суть у тому, що ви поняли, це краса. Ця колекція принесе мені багато щастя і натхнення. Я дуже хотіла давно адвент-календар, я не знала, що. І я вважаю, що краще адвента-календаря для мене бути не могло. Пишіть, яка качечка вам сподобалась більше. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, на мої два YouTube канали. Чекайте різдвяних відео. І все буде добре, друзі. До зустрічі!